Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як купити E T F S C H D в Європі і що таке ПАІ в Trading двісті дванадцять? Більшість людей, які раніше інвестували і переїжджають в Європу, стикаються з такою проблемою, що в Європі не можна купити напряму E T F S C H D. Ось от такий, ось так ось він виглядає. А якогось аналогу для нього немає, от знайти просто нереально. Точніше, вони є, але вони далекі, ну в загальному дуже далекі до того, що є в реальному. І є, в принципі, я знайшов один вихід, як це можна зробити. Тому ставимо вподобайку цьому відео, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Як зазвичай, відео не є фінансовою рекомендацією. Більшість людей, які не хочуть думати, в яку там акцію окремо заінвестувати, читати про ті компанії і думають, але хочуть свої зберегти гроші і ще їх приумножити, то інвестують в E T F і правильно роблять, або вони, якщо мало знають щось про акції. От, тому що якщо подивитись, наприклад, цей S C H D, бачимо, що він так постійно, постійно, стабільно росте, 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 і до того у нього ще дивідендна дохідність три з половиною відсотка. От, якщо взяти, наприклад, той самий Vanguard V O O, то бачимо, він приблизно так само росте, як і цей S C H D, о, тільки в нього дивідендна дохідність набагато менша, ну як набагато менша, в два рази менша, один сорок шість. От, або той самий S P Y, так само, щось подібне воно якось росте. Тобто три основні E T F, в які люди там інвестують, якщо вони не розбираються в акціях, але не хочуть в щось інвестувати. Найкращі E T F, на мій погляд, от, є багато інших, це ніяк не фінансова рекомендація. Якщо, наприклад, на V O O є аналоги європейські, і їх можна собі купити через любого брокера, до речі, відео про це в мене тут буде окремо посилання, можете собі перейти подивитися, то S C H D немає. От, не створили такого аналогу і не можна в нього інвестувати європейцям або ті, хто сплачують податки на території Європи. Тому якби аналогу європейського немає і купити його не можна. Але є один вихід, який я знайшов, він не зовсім прямо ж аналог, але досить подібну річ можна створити. І ось що, мені в коментарях почали писати деякі люди, які зареєструвалися в Trading двісті дванадцять. До речі, якщо ви ще не зареєстровані у жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете перейти по посиланню під цим відео і зареєструватися у одного з двох брокерів, наприклад, або Trading двісті дванадцять. Вони часто проводять акції, що можна за реєстрацію і поповнення рахунку достати безкоштовні акції до ста доларів. Або якщо ви хочете такий прям стабільний-стабільний, то Interactive Brokers теж можна реєструватися, і в нього можна реєструватися з любої країни, а в Trading двісті дванадцять можна реєструватися тільки з території Європи і маючи європейські якісь там документи, наприклад, банківську карту або реєстрацію, що ви тут проживаєте. І люди, які вже зареєструвалися в Trading двісті дванадцять, пишуть мені в коментарях: розкажи про Trading двісті дванадцять ПАІ. Я думаю, які ПАІ, про що вони говорять? Бо я зазвичай користуюсь англійською версією, а якщо перейти, ну це можна тут змінити в налаштуваннях, і у вас буде або англійська, або російська версія, або іспанська, італійська, яку хочете. Української, на жаль, немає. От. І якщо користуватись російською версією, тобто російською мовою, то тут ось є така, тут у вас окремо інвестиції, а тут є паї. От, і паї, як я знаю з дитинства, це щось про земельні ділянки. І я не мог зрозуміти, про що йде річ. Тому що якщо користуватися англійською версією, то тут пише pies, тобто пироги. І я довго не мог зрозуміти, які паї, про що вони говорять. О, а річ іде про pies, про пироги. От, і що це таке, і як за допомогою цього можна купити собі S C H D E T F, зараз ми про це поговоримо. Якщо у вас ще немає жодного пая, точніше пирога, то от переключаючись сюди, у вас ось цього всього не буде, а тут буде просто віконечко Create New Pie або щось таке. Ну, от, якщо ж спуститися нижче, то бачимо Create a Pie. От ми його натискаємо, і тут написано, що створіть свій пай за допомогою акцій або E T F. Знову ж таки, кому не зручно англійська версія, переходьте там на російську і можете, там буде все зрозуміло. В принципі, на англійській теж. Тут намальований ось пирожок, як він буде, точніше коло, і такі от тут будуть шматочки. От, ми натискаємо Add Instruments, і тут нам пропонується ось куча різних акцій або E T F, навіть ось тут можна вибрати або окремо акції, або E T F, або все, All Instruments. От. І сюди можете додати ті акції, які ви собі хочете, ті компанії. Наприклад, ви хочете автоматично, щоб вам інвестувало, не знаю, там в компанію Apple, в Tesla, в Microsoft і все. От три компанії, або там до п'ятдесяти компаній можна в такий пиріг вкласти. І от ви хочете, наприклад, інвестувати тільки в ці три компанії, а у вас немає грошей на ці всі три компанії, бо там Tesla коштує там двісті п'ятдесят, Microsoft теж там не пам'ятаю, ну тобто десь там п'ятсот доларів вам треба, щоб інвестувати. За допомогою таких пирогів ви можете інвестувати менше, чим вартість трьох окремих акцій. І можна так створити, ну, наприклад, тут зараз ми це і зробимо. Ось так ми тут повписували тікери, тут ось повискакували акції компанії, яких ми хочемо додати, і натискаємо тут ось кнопочка Next буде або далі. І воно вам говорить, якими частинами ви хочете це ще розподілити. Чи просто порівну воно автоматично вам розділило по тридцять три відсотки умовно ось всі ці компанії. Можете собі налаштовувати, наприклад, в Microsoft тільки там десять-одинадцять відсотків, у всі інші там більше або менше. Тут пише скільки total, скільки всього у вас вийшло відсотків. Вам треба виставити так, щоб було сто відсотків. Ось тут збоку є таке віконечко, в залежності, скільки ви компанії додали, написано, наскільки за рік мають зрости ці ваші акції, точніше, оцей ваш пиріг, на скільки відсотків. Тобто, якщо ви оці три компанії сюди включите, то на сорок шість відсотків річна дохідність, річний возврат, так сказати, повернення вам буде від цих акцій. Але тут ще нижче написано, що ці висновки зроблені на аналізу попередніх п'яти років, і далі написано там ще, якщо заходити в налаштування, що це ніяк не говорить про те, що якщо п'ять років назад було так, то за наступний рік або наступні п'ять років, що буде так само. Воно говорить, що це аналіз тільки попередніх п'яти років.
І на аналізі попередніх п'яти років ось так має в рік зростати ці компанії. Тому цьому вірити сліпо не треба. Тут ви можете натиснути і змінити іконочку, як воно буде виглядати. От зараз, наприклад, так, а можете створити от щось таке. Це, в принципі, мало важливо, це для красоти більше. От тут ще можна додати ще slice, тобто ще кусочок. І у вас будуть якісь там інші компанії, якщо ви захочете сюди додати, тобто редагувати його. І коли ви це все повибирали собі, натискаєте Next. Зараз нас Next не пускає, тому що тут пише, що ви маєте ще створити назву цього пирога. Пишете все, що завгодно, все як вам хочеться, тобто це особисто для вас. Наприклад, три компанії напишу, три stocks. І тепер у нас світиться Next, вам, мабуть, не видно, бо тут буде моє лице. Натискаємо Next і тут вибираєте, чи ви хочете, щоб це автоінвестування було. Наприклад, ви там виберете, що щомісяця в такий-то день гроші будуть у вас там на рахунку, і воно автоматично буде в такий день знімати гроші. Або мануальний, тобто ви самі, коли захочете, тоді в цей пиріг інвестуєте там стільки, скільки вам захочете. Я вибираю, наприклад, мануальний і натискаю Next. Далі вискакує віконечко, що пиріг створений, все класно, три акції в ньому, ну точ, точніше його назва, і або Invest Now, інвестувати прямо зараз, або подивитися на ваш пиріг. От, натискаємо, наприклад, на подивитись ваш пиріг, і ось так ось у вас розписано, що ви туди понадобавляли і скільки воно коштує. І от який плюс цього пирога, що я для себе побачив, що можна, тут написано мінімум investment п'ятнадцять від п'ятнадцять злотих, тобто це десь там чотири, чотири долара на даний момент. І, а якщо купувати окремі ці акції, то у вас вийде, що Tesla двісті п'ятдесят коштує доларів за акцію, Microsoft триста сімдесят п'ять майже і Apple майже двісті доларів. Тобто, якщо разом все скласти, то шістсот доларів вам треба заінвестувати, щоб купити три цілих акції. Звичайно, зараз так само у Trading двісті дванадцять ви можете і в багатьох інших брокерів ви можете купувати частинками собі акції. А тут можна от створити такий пиріг, і вам автоматично будете ви от по п'ятнадцять злотих, наприклад, в один, в один пирожок такий інвестувати. І будете купувати по три таких акції, точніше по три частинки цих акцій. Це не означає, що ви за п'ятнадцять злотих зараз купите то, що коштує шістсот доларів. І от на такому самому принципі я створив собі пиріг A S C H D тільки п'ятдесят акцій. Чому п'ятдесят акцій? Бо в цей пиріг можна вкласти максимум п'ятдесят акцій, більше п'ятдесяти не можна. В A S C H D, якщо перейти ось на їх сайт офіційний, то ми бачимо, що у них сто чотири компанії в цьому E T F. І знову ж таки можна сюди перейти і подивитися, які компанії ось тут написано, їхні тікери написані і яка, який відсоток в їх E T F знаходиться той або іншої компанії. Бачимо, що Broadcom у них чотири п'ятдесят три відсотка на весь E T F, Home Depot чотири двадцять чотири відсотка, AbbVie Incorporated чотири шістнадцять відсотка. І якщо ми отак прогортаємо все донизу, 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 то ми бачимо, що основна маса нижня то в них в цей E T F заінвестовано в загальному там по нуль цілих нуль три відсотка, нуль цілих нуль чотири відсотка, і таких компаній дуже багато. Я залишу посилання на цей сайт, перейдете собі, подивитесь. Якщо подивитися від самого початку, від самого великого куска, так сказати, великих шматків е, акцій, які заінвестовані, то ми бачимо, що перші п'ятдесят акцій, ті, які можна додати було до того пирога, ось закінчуються ось тут, і нуль цілих тридцять дев'ять відсотка всі інші акції, всі інші компанії в цьому пирогу п'ятдесят чотири, в них в кожна компанія заінвестована по майже там менше, ніж піввідсотка. Тому перші п'ятдесят компаній займають десь вісімдесят або вісімдесят п'ять відсотків всього E T F, а інші п'ятдесят чотири компанії займають всього п'ятнадцять десь відсотків E T F, тому що, ну, як я говорив, нуль цілих сорок відсотка, потім нижче бачимо ще нуль цілих чотирнадцять, нуль цілих дванадцять, нуль цілих десять, нуль цілих нуль дев'ять відсотка. Тобто в загальному десь, мабуть, я не рахував точно, хто хоче рахувати, пишіть в коментарях, скільки там вийшло. Мені здається, десь десять відсотків взагалі від E T F цього загального займають наступні п'ятдесят чотири акції. Тому ось таким чином я собі подобавляв ці акції всі сюди, бачимо, з такими самими приблизно показниками у відсотках. Там уже не було такого, що чотири цілих п'ятдесят один відсоток, чотири, там три цілих дев'яносто п'ять, а заокруглювалось до чотирьох, чотирьох з половиною, чотирьох і одного. От. І ось перші п'ятдесят акцій, бачимо, що ос-, останні взагалі були по нуль чотири, нуль чотири, нуль п'ять, нуль п'ять, нуль шість, нуль шість. Ось у такого пиріжка в мене написало, ось так він у мені розподілився, і написало, що буде дохідність, має бути дохідність чотирнадцять і три відсотка річних, тобто він має зростати. Це, знову ж таки, це все зроблено з попередніх п'яти років, на аналізу попередніх п'яти років, і ні в якому разі не означає, що так має бути і далі. Тобто на п'ятнадцять відсотків має рости, плюс ще будуть виплачувати дивіденди в розмірі трьох з половиною відсотків. І тут єдиний мінус, який є у цього E T F, а точніше два мінуса. Перший мінус – це наймінімальна ставка, яку ви маєте платити за цей пиріжок, це тисяча двісті п'ятдесят злотих, це десь виходить триста доларів. От, якщо ми подивимось тут, то ціна акції, ціна E T F Schwab на даний момент можна купити за сімдесят п'ять доларів. От, сімдесят п'ять доларів – це ось триста злотих по даному курсу. А нам потрібно заплатити тисячу двісті п'ятдесят, тобто триста шістнадцять доларів за один такий пиріжок. В чотири рази більше, виходить, нам треба заплатити. Тому якщо у вас всього там ви відкладаєте по сто доларів і хотіли щомісяця інвестувати по одній акції, купувати цього шваба в Європі, то в принципі тут не вийде. Якщо ж ви там інвестували, відкладали по чотириста доларів хоча б щомісяця, то тоді як варіант у вас може бути отакий варіант купувати оці пироги, pies, у, через Trading двісті дванадцять. Другий мінус, який, ну це не зовсім такий мінус, а я поки що в цьому не розібрався, як з цього потім платити податки.
Тому що якщо вираховувати кожну акцію, яку там вони докупили, ви докупили собі, то це якось дуже проблемно, тим більше їх там п'ятдесят акцій шматочками. В цьому треба більш детальніше розбиратися, і я поки що в це не лізу, можливо, піду в податкову і розпитаю, що вони там скажуть, якщо мені скажуть, або буду писати їм листи електронні. Ще трішки про ці пироги. Тут, в принципі, от коли ви створили свій пиріг, то тут написано, скільки у вас там заінвестовано уже, скільки у вас є грошей. Сюди можна натискати, воно вам буде показувати підказки. Перейду на іншу мову, щоб було зрозуміліше, тому що в попередніх відео мені вже писали, що ей, треба було від початку переходити, а не писати на, а не розказувати все по-англійськи, ті слова, які не зрозуміли. Як виглядає ваш пиріг, коли ви його склали? Тут появляється таке віконечко. Тут, звичайно, інвестувати або вивести гроші, на кнопочку натискаєте, і ви або просто купуєте його, або, тобто, там появиться купити і продати. Тут нижче показуються ваші дані. Ось є ще три вкладочки, такі: огляд, пакети акцій і автоінвест, якщо він у вас підключений. Скільки у вас заінвестовано в це грошей, скільки заінвестовано, скільки у вас є вільних коштів і скільки у вас є прибутку уже із цього пирога. Так само буде вам показуватись тут у відсотках. Тут є такі підсказочки, на які можна понатискати, і вам повискакують віконечка, де розказується, як воно це все у них там рахується. Наприклад, ось чому там вийшла сума тисяча двісті п'ятдесят злотих, чому треба тільки ця мінімальна сума, а не якась там інакша. Тут про це все розказується, не буду на цьому зупинятися. Далі є вкладочка дивіденди, написано, скільки у вас в грошах, скільки реінвестованих. Тут, тут ще є така ось зірочка, в яку можна включити, або ви, у вас будуть автоматично реінвестуватися дивіденди, які вам приходять, і купуватися за них оці і ті еф. Ну, звичайно, якщо у вас буде вистачати грошей. Якщо вам прийшло там, не знаю, двадцять злотих дивідендів, а мінімальна інвестиція це тисяча двісті п'ятдесят злотих, то воно вам не купить там шматочок якийсь, а буде чекати, поки не назбирається ці тисяча двісті п'ятдесят. Або можна виключити і самому розподіляти ці гроші так, як ви хочете, або виводити в основний ваш портфель, або лишати в цих пирогах. Далі нижче є така вкладочка, що інвестиційна ціль, це якби просто більш для вас. Вибираєте, яка у вас там інвестиційна ціль, наприклад, сто тисяч злотих, і воно у вас буде потім показувати, що наскільки ви приблизились до своєї цілі, на скільки відсотків і скільки вам ще треба. Віконечко це нічого якби не дає, ну, тільки для вас якась інформація і все. І ще нижче є така штука, як поділитися своїм пирогом. Можна ось тут включити отак посилання, скопіювати посилання, дати другу, і якщо якийсь друг там знайомий через ваше посилання купе оцей пиріг ваш собі там, то ви обоє получите по безкоштовній одній акції. Скільки буде коштувати та акція, яка це буде акція, невідомо, але я думаю, що не більше, ніж сто доларів, а можливо якихось двадцять доларів за акцію або шматочок якоїсь акції. Тому кому потрібно, під відео так само буде посилання на такий і ті еф, <laughs> можна сказати, через Trading двісті дванадцять, і щоб вам там не вписувати всі ці тікери, не виставляти відсотки, скільки там яких відсотків було, можете собі переходити за цим посиланням, купувати собі пирожки отакі, і вам, і мені прийдуть Безкоштовні акції, за що я вам буду дуже сильно вдячний. Ну і вам, я думаю, від цього є плюс. Збоку ще є отакі дві вкладочки, пакети акцій. Тобто тут нам намальовано то, що ви собі пододавали, скільки у вас акцій у вашому одному пакеті, точніше в пирогу, яка вартість ваших активів, скільки ви туди заінвестували, можна редагувати ваш пиріг, щось туди додати або забрати компанію. Нема такого, що ви зробили цей пиріг і все, і блін, треба, якщо щось помилка якась, то перероблювати його від самого початку. Ні, можна тут редагувати, ще можна ребалансувати, якщо там по відсоткам ви хочете в Apple там десять відсотків, а всі інші там по чуть-чуть, наприклад. І тут нижче ось розписано, скільки в яку компанію у відсотках було заінвестовано, якщо ви купуєте цей пиріг. І третя вкладочка, тут є Auto Invest, написано «Увеличьте свой пай автоматично», збільште свій пай автоматично, натискаєте, якщо ось сюди галочку, то бачимо, що воно нам тут пропонує, прогнозуємої стоїмості, от, як буде зростати ваш E T F, точніше оцей пай, пиріжок. Тут вибираєте, скільки ви років хочете, щоб воно автоматично вам інвестувало. Звичайно, це можна відключити буде в будь-який момент. Нема такого, що ви підписалися і все, десять років ви працюєте як на іпотеку. Можна буде відключити в будь-який момент, але на початку тут ви зазначаєте, скільки років ви хочете, щоб воно у вас було це все автоматично. Ось тут вибираєте десять років. Щомісячно якого числа, ось, і по скільки грошей ви там будете інвестувати. Тут написано, що мінімальна інвестиція тисяча двісті п'ятдесят, тому найкраще, якщо у вас буде мінімальна оця сума щомісячно поступати на рахунок, приходити. Бо якщо менше, ну потім будуть, ну не то що збої, а воно буде вам через місяць там якось інвестувати. Тут можна що так само натискати на інформацію і буде написано, що, що, що це таке, про що вони говорять. Тут можна змінити графік, тобто, щоб поповнювалось вам або щомісячно, або іншими якимись варіантами, і вибрати, в який день це буде вам поповнюватись і купуватись ваш E T F. І тут натискаємо синю кнопочку, і воно вам це все підлаштовує. Знизу так само вибираєте начальний депозит, ну це вже більш для того, щоб вам порахувало ось цей графік, як ваш портфель має змінитися за оці десять років. І тут написано, що з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі тридцять третій у вас буде зростання плюс двісті сімдесят шість тисяч злотих. Це приблизно, ісходячи із того, що чотирнадцять і три відсотка у вас буде щорічного доходу. Ніхто не говорить, що так буде, це приблизні розрахунки, на які вони надіються, як воно буде, невідомо. Знову ж таки, якщо бачите, що ще ви будете там інвестувати десь п'ять років, то тоді у вас буде не двісті сімдесят шість злотих прибутку, а вже там чотириста тисяч прибутку, якщо там, ну, бачите, геометрична прогресія починає рости набагато швидше і більше. Якщо тут буде начальний депозит менший написаний, чим, ти, чим та мінімальна сума, то воно вас далі сюди не пропусте. Треба вибрати мінімальний оцей депозит, натискаєте «Продовжити» і пише, що все, ми готові, заводьте гроші. От, і тут натискаєте «Внесіть средства в пай».
Поповнюєте свій, так сказати, рахунок, переводите сюди гроші і бачимо, що воно тут ось, ну, що воно так буде собі інвестувати, реінвестувати. І ось написано: ваша ціль двісті шістдесят вісім тисяч за десять років. І якщо натискаєте внести гроші, поповнюєте, ну і все, і так працює цей пай. Потім головне, не забувайте, що місячно, щоб у вас були на рахунку гроші, щоб ви допоповнювали і щоб воно автоматично вам реінвестувало. Тобто така інвестиція, в яку ви можете собі інвестувати і про то не думати десь на фоновому режимі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо хочете відео на вашу тему, пишіть в коментарях тема для відео, така-то, така-то, така-то. Якщо вона мені буде пасувати, якщо вона мені сподобається, я про неї запишу відео, то, що я думаю, мій огляд, мої думки. Ну або якщо той коментар набере дуже багато там лайків і люди, буде зрозуміло, що людям таке цікаво. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.